Ось я приїхав до цього поселення селян. Так, хто тут продає будинок? Так, а, доброго дня, це ви продаєте будинок?
Так, це я продаю. Він позаду мене. І він коштує два стаки смарагдів.
Ага, я зрозумів. Ну, в принципі, я можу заплатити два стаки смарагдів. Ось, тримайте, зараз ось я вам даю. Так, все, дякую, до побачення. Ось я і купив цей будинок у цьому поселенні селян. До речі, друзі, усім привіт! З вами я, Денис, і я сьогодні переїхав до цього поселення і купив ось такий будинок. Зараз ми будемо в нього заходити, і я зараз буду розставляти тут меблі. І, до речі, вони в мене є. Ось вони. Ось, і давайте вже почнемо. Давайте почнемо з ліжка. Я ліжок люблю ставити завжди на другий поверх. Давайте його, наприклад, ось сюди поставимо. Далі, давайте тепер скриньку. Скриньку ми можемо ось сюди поставити. Так, далі, давайте далі, що далі? Книжкова полиця. Ми можемо її поставити, ну, ми вже це будемо ставити на першому поверхі. Давайте, наприклад, ми поставимо, ну, ось сюди, в принципі, нормальне місце. Так, далі. Е, тепер е, стіл. Е, так, наприклад, ми можемо його поставити, ну, давайте тут. Ось, давайте ставимо і сидіння. Зараз ось так, о! Прикольно, друзі, так? <laughs> Прикольно. Е, ось, ну ми можемо ще поставити книжкову полицю, наприклад, ну, хоча де її можна поставити? Так, ну, ну, хоча ні, вже не буду ставити тут на другому поверху ще. Ну, я хотів десь зверху, ну, ладно вже, друзі, ладно. А, ось, ну, прикольно, ми можемо це, в принципі, вже сюди поставити. Ось так ось, ось хліб також. І мені треба десь, ну, десь підрабати, ну, підработати щось, тому що, друзі, мені гроші то потрібні. Так, зараз, а, так, знову доброго дня. Де тут можна попрацювати?
Ти можеш попрацювати на городі, збирати врожай, і я тебе буду платити гроші. Город біля твого будинка.
Ага, я зрозумів. Ось цей город, так? Ага. Ну, я зрозумів. Ну, я, якщо що, буду працювати. Так. Ну, друзі, якщо вам сподобалось, не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. З вами був Денис. Усім до побачення.